Тимошенко нещодавно сказала в ефірі Українського радіо, що в неї є якась інсайдерська інформація, що війна от-от закінчиться. Бужанський сьогодні подібною заявою виступив. І Гончаренко каже, йде активна підготовка до виборів, війна скоро закінчиться. Тому я думаю, що варто звертатися до них за коментарями, але я вам не можу не повідомити про це. Але не відношусь поки що серйозно до таких заяв. Втім, слідкуємо, можливо, якісь зміни відбудуться. Хоча росіяни продовжують активно бойові дії і нічого такого, щоб вказувало на те, що вони готові зупинитися, наразі немає. А от Пєсков каже, ми вже добре знайомі з паном Віткоффом, він ефективний, ну так, звісно, що ефективний для них. Ну і далі Пєсков каже, що вони сподіваються на таланти Віткоффа і надалі сприятимуть роботі вже і на українському напрямку. Лише яким буде це сприяння, Пєсков не уточнює і заявляє, що російська сторона залишається відкритою до діалогу, розраховує на вплив Сполучених Штатів Америки, які спонукатимуть Україну до більшої активності у мирному процесі. Росія, каже, так чи інакше, все рівно виконує всі завдання, які ставили перед нею Путін, розпочинаючи так звану СВО. Ну, друзі, така от позиція Росії, нічого абсолютно нового, хоча Дональд Трамп вважає, що зараз найкращим переговірником буде не лише Стів Віткофф, а і Ердоган, президент Туреччини. Він каже, він може допомогти з припиненням російсько-української війни. Подібні заяви на його адресу він вже робив. А зараз він каже, що Ердоган може допомогти у війні Росії проти України, його поважає Путін. Каже, він мій друг, я знаходжу спільну мову з сильними, а з слабкими ні. Так конкретно сказав Дональд Трамп. Ну і дійсно те, що він влаштував у Шарм-ель-Шейху, коли була підписана мирна угода між Ізраїлем та Хамасом без Ізраїлю та Хамасу, ну, виглядало трошки комічно. Дуже багато мемів і нарізок відео є вже зараз в соціальних мережах абсолютно усіх, де Трамп одних хвалить, іншим робить компліментарні заяви. Прем'єр-міністрка Італії взагалі демонструвала дивні гримаси, коли спілкувалася з Трампом. Ну, все виглядало справді доволі комічно. Він каже, що Путін вплутався у війну, яка мала закінчитися за один тиждень, але розтягнулася вже ось майже на 4 роки. Але він забув, а може й не знає, що війна в Україні триває з 2014 року. А дослівно він каже наступне. Він втратив близько 1,5 мільйона солдатів. І з точки зору кількості поранених, безруких і безногих, це жахлива війна. Це найбільша подія з часів Другої світової війни з точки зору смертності. І каже, я повинен вам сказати, я віддаю належне, хто міг подумати, що Україна зможе боротися з Росією 4 роки і довести це, по суті, до глухого кута. Я сьогодні наткнувся на один цікавий мем, який ще гуляв в мережі інтернет кілька років тому, де Янукович нібито говорить Путіну: не чіпай їх, тобі буде, він каже таке слово, яке я тут не хочу озвучувати, І говорить, я їх знаю. Ну, тепер, певне, і Трамп зрозумів, хто такі українці. І заявив також, уже що стосується питання Близького Сходу, він там говорив і про Іспанію, але про Іспанію то окрема історія щодо їхньої дольової участі у фінансуванні НАТО. А щодо Хамасу він говорить, що терористичне угрупування Хамас повинно скласти зброю в межах мирних домовленостей з Ізраїлем. Якщо вони не зроблять цього, їх роззброїмо ми. І це відбудеться швидко і, можливо, жорстоко, але вони роззброяться. Ну, чи дійсно так? Можливо. Трамп полюбляє принижувати слабких, він може воювати проти слабких, але боїться сильних. Ну, з Путіним він воювати не хоче. Так само, як і з Китаєм. Ну, звісно, масштаби інші, і тут певною мірою можна дискутувати з цього питання.
Ну а далі також продовжимо з вами говорити і про те, що відбувається поза межами, перепрошую, нашої держави, про Сполучені Штати Америки. Також не можу вам не розповісти, адже The Times пояснило, так, що означає ось ця фраза «доктрина мир через силу» для України. Після того, як президенту США все ж вдалося допомогти миру на Близькому Сході, вся увага опинилася навколо України. Адже ж не отримав Нобелівську премію миру Дональд Трамп. Ну як так? Ну цікаво, так? І ну треба ж йому ще одну війну закінчити, бо без нього це не станеться. Потім, можливо, Нобелівська премія миру все ж таки у нього буде. Так от, президент США проголосив тріумф свого підходу «мир через силу» в Газі, намагаючись визначити свою доктрину врегулювання найскладніших світових конфліктів. Трамп нагадав, як Гіларі Клінтон, його суперниця на виборах 2016-го, попереджала, що він втягне Америку в ядерну війну, оскільки він занадто запальний. Натомість, за словами американського лідера, він завжди був противником воєн і постійно прагнув укладати угоди, пише The Times. Він показав і доказав, що він навіть не тільки мирний план щодо Гази, а й перспективно так ширшого близькосхідного миру, включно з Іраном, а також 7 інших мирних угод від Вірменії та Азербайджану до Індії та Пакистану. На доказ, знову ж таки, він навів цей мирний план не тільки щодо Гази. Ну і знову ж таки, повідомляється про те, що Трамп, він часом мстивий до внутрішніх супротивників, він виявився не наскільки запальним, як упереджала Клінтон. Один епізод з його промови в Кнесеті показав, як він вміє використовувати це на свою користь. Президент США тоді назвав Марко Рубіо потенційно найкращим державним секретарем в історії. Потім нагадав, що під час праймеріз Республіканської партії 2016 року вони запекло змагалися. Він був жорстким, злим. Хто б міг подумати, що це станеться, Марко вірно. А тепер я кажу, що він увійде в історію як найбільший.
Знову ж таки, дуже багато можна ще говорити і про мир на Близькому Сході, і про те, яка в нього є готовність надавати нам томагавки чи не томагавки, але в цілому, знову ж таки, знаєте, тема миру для Трампа, вона більш принципова, щоб отримувати Нобелівську премію миру, щоб йому всі говорили, який він красунчик, який він молодець. Насправді, знову ж таки, це все питання часу і залученості, знову ж таки, Дональда Трампа в плані і фінансову в першу чергу. Ось, а тим часом у Путіна відповіли на прохання Трампа до Віткофа розібратись з Росією. Хто ж відповів? Ну, звичайно, Пєсков. Москва підтримує доручення президента США Дональда Трампа своєму спецпредставнику Стіву Віткофу зосередитись на Росії, а саме на врегулюванні війни в Україні. Про це заявив прес-секретар глави Кремля Дмитро Пєсков, повідомляє РБК Україна з посиланням на російські ЗМІ. Як повідомив Пєсков, у Москві підтримують політичну волю США до пошуку шляхів мирного врегулювання. Водночас Віткофа він назвав ефективним посередником. Ми вже добре знайомі з паном Віткофом, він ефективний, довів свою ефективність зараз на Близькому Сході. Сподіваємось, що його таланти надалі сприятимуть роботі вже і на українському напрямку, заявив речник російського диктатора. Пєсков також заявив, що російська сторона залишається відкритою до діалогу і розраховує, що вплив США спонукатиме Україну до більшої активності у мирному процесі. Нагадаємо, що 13 жовтня, саме вчора, президент США Дональд Трамп виступав в ізраїльському парламенті. Він закликав свого спецпосланця Стіва Віткофа після завершення конфлікту в Газі сконцентруватися на РФ, а саме на вирішенні питання війни в Україні. Було би добре вкласти такий же мирний договір з ними. Іран, це було б чудово, чи не так, але спочатку ми маємо розібратися з Росією. Якщо ти не проти, Стів, давай сфокусуємося на Росії. Ми розберемося, сказав президент США. Ну і Трамп, не дивлячись на попередню впевненість у тому, що, схоже, він зможе схилити Ерефію, що зможе схилити так Ерефію до миру, нещодавно визнав, припинити війну в Україні буде все ж таки складніше, ніж припинити війну в Газі. Ну і ця заява прозвучала на тлі масованих атак, звичайно, Ерефії по Україні, як завжди, і які тільки посилилися, знову ж таки, після зустрічі Трампа з російським диктатором Владимиром Путіним на Алясці. Начебто було це нещодавно, але знову ж таки з вами прекрасно бачимо, що скільки б вони не говорили, рашисти потім беруть і обстрілюють території нашої держави ще потужніше, на жаль. Андрій Сибіга так прокоментував уже, знову ж таки, глава МЗС України ту ситуацію, яка сталася, він прокоментував це наступним чином. Повна зневага до життя цивільних. Зараз на своїх екранах можете бачити ці жахливі наслідки того, як рашисти готуються до миру. Так, і, знаєте, всі прелісті рашистського світу, так, і те, що ця Рашистська Федерація, на жаль, ще існує на цій планеті.
Ось Сибіга прокоментував удар Російської Федерації по гуманітарному конвою ООН, і він говорить про те, що Україна закликає держави-члени ООН рішуче засудити чергову атаку на гуманітарних працівників та посилити тиск на агресора. Далі цитую пряму мову глави МЗС України. Він так дописав у своїй соцмережі X. Росія завдала удару по гуманітарному конвою ООН в Херсонській області. Два вантажні автомобілі Всесвітньої продовольчої програми ООН, які були у складі конвою та доставляли продукти харчування і життєво необхідну допомогу, були пошкоджені внаслідок навмисної атаки дрона. На щастя, весь персонал залишився живим. Він зазначив, що вантажівка, що перевозили їжу для людей, які цього дійсно потребують, були чітко позначені емблемами ООН. На своїх екранах ви також могли це переглянути. Ще одне жорстке порушення міжнародного права, яке демонструє повну зневагу Росії до життя цивільних і до її міжнародних зобов'язань. Ми закликаємо держави-члени ООН рішуче засудити чергову атаку на гуманітарних працівників та посилити тиск на агресора. Написав глава МЗС України, знову ж таки наголошую на тому, що це була мова Андрія Сибіги. Тобто такі жахливі речі рашисти знову і знову продовжують чинити на територіях нашої держави. Везли це так благодійна, благородна місія, тобто речі людям, які потребують цього. І знову і знову рашисти завдають таких ударів. Тобто це гуманітарний конвій, та конвой, перепрошую. Знову ж таки бачимо, що рашистів це не зупиняє, їм абсолютно байдуже, гуманітарна місія, не гуманітарна місія, вони просто завдають ударів. І коли якісь люди недалекі, перепрошую за це слово, говорять про те, що рашисти завдають ударів тільки по військових об'єктах, потрібно трішки ширше відкрити свої очі і побачити те, що насправді робить Рашистська Федерація на території нашої держави. І те, як рашисти будуть виправдовуватися, говорити про те, що там були якісь військові об'єкти, перевозили якісь військово необхідні речі. Ну це все просто брехня, брехня у очі, і ми це з вами прекрасно бачимо. Ми конспектуємо все це, ми це все записуємо. Так, на щастя, ми живемо в 21 сторіччі, у нас є телефони, відеокамери, відеокарти, соціальні мережі, і ми можемо це поширювати. І це, коли нам не вірять, це дійсно дуже і дуже, знаєте, сумно, тому що люди ще деякі продовжують жити в якійсь своїй мильній бульбашці, коли вони думають, що русский мир, он придет, он спасет і тому подібне, і що рашисти не роблять всіх тих жахливих речей, які вони роблять на території нашої держави.
Давайте згадаємо на момент, скільки болю вони принесли нашим людям, нашим територіям і мурахи по шкірі від розуміння того, наскільки рашистський світ, так, наскільки рашисти просто перевернули наше життя, життя українців, кожного і кожної, тому що це дійсно стосується усіх з ніг на голову. І це дійсно страшно, і дуже сподіваюсь, що якомога швидше весь цей жах на території нашої держави з нашими людьми закінчиться. Тому що дійсно дуже хочеться вже, щоб нарешті кожен рашист поплатився за все те, що вони робили і продовжують робити на територіях нашої держави. А я впевнена, що карма вона існує, і вони обов'язково поплатяться за все те, за всі ті жахи, що вони роблять на території нашої держави. Далі також будемо з вами говорити, шановні глядачі, і про фронт, і про те, як українські партизани провели інформаційну операцію в Донецьку. Нещодавні анонси проведення аквафесту в тимчасово окупованому Донецьку не від окупаційної влади РФ. Це частина інформаційних операцій українського спротиву. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації України Петро Андрющенко в етері «Ранок Лайв» 14 жовтня. Далі також коментую, що дописує видання «Новини Лайв», наші колеги, про те, що коментуючи недавні анонси Аквафесту в Донецьку, Андрющенко зазначив, що вони не від окупаційної влади, а є частиною інформаційних операцій українського спротиву. Дописують про те, що анонси Аквафесту – це анонси від нашого спротиву. Після них подібні анонси робилися, наприклад, про концерти Шамана в Маріуполі, де безкоштовно роздаватимуть воду, пояснив він. Знову ж таки. І керівник Центру вивчення окупації України наголосив на тому, що такі операції спрямовані на те, щоб розбудити людей, які перебувають в окупації, показати їм реальний стан справ, постійне погіршення умов життя, зокрема їх забезпечення водою. Люди звикають до того, що умови їхнього життя стають гіршими, і це ненормально. Такі операції націлені на те, щоб нагадати нашим українцям, що вони ще здатні протистояти російському непотребу, зазначив Петро Андрющенко. Ну і нагадаємо, що наприкінці липня окупанти скоротили подачу води у Донецькій області через проблеми із водогоном. Через що там ці проблеми? Через Рашистську Федерацію. Рашисти мене продовжують і продовжують дивувати своєю просто незграбністю, своїми ось цими діями. Ну якщо ж ви навіть перебуваєте так на тимчасово окупованих територіях, навіщо ви це робите? І вам же ж гірше в першу чергу. Але ні, руський мір же ж прийде і все стане класно, все стане супер, так? На жаль, ще є люди, які реально так думають. Хоча реальна практика показує зовсім-зовсім інше. Ну а вже у серпні через дефіцит води у Донецьку в місті появилася несподівана реклама. Місцевим почали дарувати воду до їхніх покупок. Ну, тобто такі події на В Донеччині, так, в Донецьку в самому, на жаль, продовжують відбуватися зі сторони Російської Федерації. Далі про фронт ще з вами поговоримо, адже є деякі невтішні новини, є і приємні новини. Невтішні новини – це ті, що рашисти знову і знову продовжують чинити намагання свої, чинити свої наступальні операції. Але дійсно є приємні новини, адже українські захисники, вони продовжують тримати оборону, це зрозуміло, і протягом доби 13 жовтня ЗСУ знайшли та знищили противника на території 3,5 кілометри квадратних під Покровськом. Про це повідомляють наші колеги, Генштаб Збройних сил України. Перепрошую, наші колеги, це 24 канал, так? А вони безпосередньо знайшли цю інформацію на офіційній сторінці Генштабу Збройних сил України. Тож, що дописують, давайте з вами далі більш детально про це поговоримо, адже ситуація, вона дійсно актуальна. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що впродовж доби 12 жовтня українські війська провели пошук та знищення противника на 3,5-3,4 квадратних кілометри території Покровського району Донецької області. Крім того, штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися до 1,6 кілометра. Дякую всім українським захисникам, які нищать ворога. Особливо хочу відзначити захисників із складу 33-го окремого штурмового полку та 253-го батальйону. Наголосив Сирський. Ну і знову ж таки в Генштабі зазначається, що за час проведення Добропільської операції станом на 6 ранку 13 жовтня звільнено 182,4 квадратних кілометри території та зачищено від диверсійно-розвідувальних груп противника 224,7 квадратних кілометра. Ось такі от приємні новини дійсно з'являються.